Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Для вас розпаковка Travel термогорня на триста п'ятдесят мілілітрів, на яке я лишу ссылку внизу під цим відео. Бажаю вам усім гарного перегляду цього відео. А ти, друже, підпишись на канал, постав вподобайку, аби не пропускати мої подальші риболовні пригоди і мати можливість разом зі мною в компанії порибалити. І давайте здійснимо розпаковку цього термогорня. Active Army Fest, яке я рекомендую рибачкам та рибакам, таке синє з міцного металу. В зимову пору року можна в ньому наливати чай, каву і будь-які гарячі напої. Рекомендую, сам ним користуюсь, дуже задоволений. Ось так воно всередині виглядає. Кришка ось так тут. Рекомендую рибачкам та рибакам. Беріть на озброєння, фотографуйте. Ось таке термогорня. Active Army Fest на триста п'ятдесят мілілітрів, яке я рекомендую ще раз рибачкам та рибакам. Виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей біля води.